Вітаємо на каналі про погоду. Протягом наступного тижня на нас чекає прохолодний режим погоди з періодичними дощами та нічними приморозками. У першій половині тижня під впливом малорухомих атмосферних фронтів у більшості областей пройдуть невеликі, місцями помірні дощі. У другій половині тижня та на вихідних погодні умови будуть визначатися потужним та малорухомим антициклоном, тому опади припиняться, проте температурне тло збережеться на досить низькому рівні, особливо у нічні і ранкові години. У більшості західних, північних та місцями центральних областях можливі заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі до мінус 3 градусів. У понеділок, 14 жовтня, вночі у більшості регіонів країни, окрім південно-західних та центральних областей, пройдуть дощі. У Приазов'ї місцями з грозою. Вдень у північних та східних областях невеликий дощ, на решті країни без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Вдень переважно західний 7-12. Температура повітря вночі становитиме від 5 до 10 градусів, вдень від 9 до 14. У центральних та південних областях вночі від 10 до 15, вдень від 15 до 20 градусів вище нуля. У вівторок, 15 жовтня, вночі у північних та північно-західних областях очікується невеликий дощ. Вдень у більшості регіонів України, окрім південно-східної частини, пройдуть теж невеликі дощі. Вітер західний, північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 4 до 9, вдень від 9 до 15 градусів вище нуля. У північній частині та в Криму вночі від 7 до 12, вдень від 13 до 18 градусів тепла. У середу, 16 жовтня, на більшій частині території України очікуються невеликі, подекуди помірні дощі, лише у західних регіонах переважно без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 3 до 8, вдень від 8 до 13. У південній частині та в Криму вночі від 7 до 12, вдень від 11 до 16 градусів вище нуля. У четвер, 17 жовтня, вночі та вранці у південних, центральних та східних областях місцями пройдуть невеликі дощі. Вдень по всій території країни, за винятком Криму, опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями у західних і центральних областях тумани. Вітер переважно північний 5-10 метрів на секунду. У західній частині змінних напрямків 3-8 метрів. Температура повітря вночі від 2 до 7, вдень від 8 до 13, у західних областях вночі заморозки до мінус 3. У п'ятницю 18 жовтня на всій території країни під впливом антициклону очікується малохмарна погода, без опадів. Лише на крайньому сході та місцями в Криму пройдуть невеликі дощі. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7, вдень від 8 до 13 градусів вище нуля. У західних та північних регіонах вночі заморозки до мінус 3.
У суботу, 19 жовтня, утримається погода без опадів. Лише в Криму місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер змінних напрямків 3,8 метра на секунду. Температура повітря вночі від плюс 2 до плюс 7, вдень від 8 до 13. У західних і центральних регіонах вночі заморозки до мінус 3. У неділю 20 жовтня продовжиться вплив антициклону, тому на всій території України опадів не передбачається. Вітер змінних напрямків 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7, вдень від 9 до 14. У західних, центральних та північних регіонах вночі заморозки до мінус 3.